Вітаю всіх, хто дивиться канал Житомир. Дякую, що залишаєтесь з нами. Складна суспільно-політична ситуація в країні, інформаційна війна та пропаганда тримають людей у страху, депресії, формують нетерпимість, ненависть до ближнього. Як не піддатись впливу засобів масової дезінформації, як зберегти спокій та рівновагу, а ще як знайти роботу, аби вижити в період політичної, економічної криз та незбалансованості сучасного ринку праці. На ці та інші питання люб'язно погодилась відповісти Наталя Бень, психолог, бізнес-тренер, спеціаліст з профорієнтації, навчання персоналу, візуальної психодіагностики, особистісного росту та комунікацій. Створити теплу атмосферу, що зробить зустріч цікавою та корисною, допоможе філіжанка ароматної італійської кави «Кофі Поллі». «Кофі Поллі» – кава з італійським характером. Наталю, я вас щиро вітаю в нашій студії.
Я вам дякую, дуже приємно за таке запрошення. Ну, з вами, Віктор, взагалі-то спілкуватися дуже приємно. В такому форматі, да, це дуже, дуже добре. Дякую вам за...
Дякую щиро вам, дякую.
Угу.
Сподіваюся, що наша розмова буде невимушеною і плідною.
Рада бути.
Ця розмова буде дуже важливою для наших глядачів. Я прошу вас пригощати смачною кавою, Кофі Поллі.
Угу.
Ну і почнемо, звичайно, з тої ситуації, яка сьогодні є в державі.
Угу.
Вона справді складна. Багато людей відчувають страх, відчувають невпевненість в завтрашньому дні, відчувають агресію, хочуть кудись втекти, десь заховатись, заховатись від людей, від світу. Все ж таки, ви як психолог, ви як людина, яка працює з людьми, <laughs> тобто, як би ви порадили, як бути, як виховати в собі оцю віру в краще, віру в те, що все буде добре, і ну, не перестати любити людей?
Угу. А, непросте запитання, звісно, що, що я можу сказати? Що орієнтуватися на свої власні цінності, бути терплячим до інших людей. І я думаю, що треба розвивати в собі деякі навички. От, це терплячість, це розуміння того, що ми всі дуже різні. От, у кожної людини є своя власна думка, і кожен має право на хибну думку. От. І е, дуже важливо розуміти, що немає правди одної на всіх, то було би дуже просто і якось би е, дуже спростило би життя нам всім. От. Але ж, але ж піклуватися про тих, хто рядом живе, існує, про тих, хто любить вас, піклуватися, приділяти їм увагу.
піклуватися про своїх дітей, от, і займатися тим, що вам подобається. Ну, ч- е, людська е, психіка має свої ресурси, але має і свої обмеження. І е, постійно знаходитися в такому режимі е, онлайн, в такому напруженні, то є, ну, дуже складно для людини. Треба чергувати, так, чередувати, чергувати такі стани. І е, стан напруження е, змінювати на якісь позитивні емоції, шукати їх в житті, е, займатися тим, що подобається, спілкуватися з тими людьми, які, які вам подобаються, які позитивно на вас впливають. Ось я думаю, так. Якщо так дуже коротко, дуже поверхнево відповісти на це питання.
А знаєте, а де от та межа, скажімо, участі в тих подіях, які відбуваються? Да? Як людині себе вести? Чи дивитись телевізор, чи слухати радіо, чи виходити на якісь демонстрації? Де от та межа, де, де є безпека і де вже є небезпека?
Знаєте, я хочу сказати, що, ну, от у власному досвіді сама дуже переживаю, і така наростає така тривожність і, ну, скажімо, таке співчуття людям, які опинилися в таких складних умовах, обставинах, в такій ситуації, ну, там в Краматорську, в Слов'янську, це зрозуміло. От. Спілкуюся з людьми як волонтер, так, це такі клієнти, потенційні клієнти і ті, що зараз, кого я підтримую. Так от, є люди, у яких розвинулися такі тривожні стани, навіть депресія, тільки від того, що вони постійно дивилися телевізор, постійно знаходилися ніби в цих, в цій ситуації. От, і такі просто як фон, знаєте, як от сім'я, вони вранці прокидаються, там сніданок, снідають, розмовляють, і як фон, новини, новини, да, якісь там вбивства, ну не будемо про це, але да, ми знаємо, які події, і це, ну, не може не накопичуватися у людини.
Так, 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 так.
От. Намагатися уникати цього. Якщо такі є, уникати.
Ми часто чуємо, що відомі люди, успішні люди кажуть про те, що коли в них в житті були якісь складні ситуації, були якісь думки, вони рятувались в роботі. От в них не було часу на ці думки. Чи справді робота дає такий порятунок? І я знаю, що ви багато їздите сьогодні по області, в районах, ви проводите тренінги, спілкуєтесь з людьми.
Угу.
І як знайти цю роботу сьогодні в цей час?
Угу. Ну, по-перше, те, що ви сказали, що можна знайти порятунок в роботі, я з вами згодна на всі сто відсотків. А ще Шопенгауер сказав, так, що ем, праця – це ліки від всіх хвороб. Ем, це так. Я думаю, що якщо робота подобається, да, ну, взагалі от людина там чимось займається, чимось захоплюється, якісь справи, навіть домашні, побутові, от, то, то є добре от, відволікатися, ну, ніби, ніби переключатися на такі справи.
От. Те, що я бачу, коли я їжджу по регіонах, от по району, так, Житомир, Житомирська область, Київ, я бачу, що людям потрібна робота, вони її знаходять так чи інакше. Взагалі-то у нас люди такі ініціативні, особливо зараз. Знаходять, переключаються. От, кожен знаходить для себе щось своє. Звичайно, що не вистачає коштів на існування і потрібна така високооплачувана робота, немає стабільності, це все зрозуміло. От. А отже, такою, знаєте, червоною такою, ну, ніби а, ниткою, да?
Ниткою, так, ниткою, так, так, лінія ниткою.
через, через всі, чи, да, через всі заняття наше проходить те, що у людей є вибір. От. Отже, у нас є три шляхи працевлаштування, три способи. Це наймана праця, така доріжка, така протоптана нашими людьми. От, це деяка стабільність така, я б сказала, що ілюзорна, тому що, а, незважаючи на те, скільки ти вклався в роботодавця, скільки часу ти приділив, яку ти кар'єру не зробив, завжди існує такий ризик бути звільненим, да, в любому, в любому віці. Якщо це після сорока, то це вже більш болюче для людини, це є великий стрес для здоров'я для людини. Друге, це підприємницька діяльність, і все більше наші люди проходять цією доріжкою. Якщо вже людина проводила таку діяльність, то вона, і навіть якщо розчарувалася, все, все одно через деякий час вона знову повертається до підприємницької діяльності. От. Ну і ще є третя, це також підприємницька діяльність, але без оформлення, такий, знаєте, такий стан, свідомий стан людини, коли людина вже не є найманим працівником, але ще не є приватним підприємцем. Це такий перехідний стан. І я думаю, що це е, вищий пілотаж, тому що тут потрібно бути таким гарним спеціалістом. От, якщо ти плануєш е, співпрацювати з декількома роботодавцями, то треба дуже гарно знати свою е, справу. Тут є велика мотивація, тому що е, ти відчуваєш себе незалежним, е, ти сам собі бос, ти сам собі плануєш свій час. І наші люди все більше і більше йдуть по цим двом останнім шляхам. Тобто підприємницька діяльність і самозайнята особа.
Ось на ваші тренінги приходять різні люди, які шукають ось цього виходу, шукають того ключика е, до майбутнього свого успіху, щастя, фінансового такого забезпечення. Одна з таких жінок до вас, ви її зустріли в Радомишлі, так? Ось в соцмережах ви також присутні, можна сторінку вашу читати, зокрема у Фейсбуку, ви багато цікавих постів там робите.
Угу.
І, зокрема, про цю жінку ви їй порадили, ось розкажіть, ви порадили їй, вона щось таке цікаве робить, а ви порадили їй е, продавати оці речі.
Дякую.
Як це? Що це за жінка?
Угу.
Чим вона таким займається?
Е, да, була така одна із учасниць, Раїса Юрівна, це ось останнє заняття, таке, яке було в Радомишлі. вісімнадцятого числа на занятті була присутня учасниця, яка сама вишиває е, рушники, бісером картини. Ну, я хочу сказати, що в будь-якому районі таких людей багато.
Так, так.
Талановитих, таких заповзятих, ініціативних. От. Ну, на рахунок цієї жінки, вона є інвалідом, от.
Угу.
Їй тяжко пересуватися, але вона дуже захоплена своєю справою, вона така оптимістична, якась усміхнена, усміхнена, знаєте, так гарно виглядає. І а, вона от своїм настроєм навіть інших учасників так трошки захопила, якось мотивувала. Чого їй не вистачає для того, щоб бути ще більш щасливою? Їй не вистачає таких однодумців, людини або людей, які би допомогли їй ем, створити такий музей, або риночок, або такий базарчик, там, де е, були би представлені товари народних промислів. Замок Радомисль, я там була недавно чи нещодавно, е, виступали, е, виступали артисти, піаністи, грали музику Шопена на відкритому повітрі. Це така акція «Захід» від Ольги Богомолець. Дуже сподобалось мені. Взагалі, перший раз там була, ну, все в роботі, знаєте, і друзі запросили мене, я дуже щаслива, що я там побувала. От. І я згодна з тією учасницею і з багатьма іншими такими, знаєте, думками, да, ідеями, от на рахунок того, щоб там створити такий риночок, такий базарчик, і люди могли би там виставляти свою продукцію. Це би їх трошки мотивувало, тому що дійсно, що робочих місць в районі дуже мало, дуже мало. От, вони швидко займаються, от, особливо, якщо це люди з обмеженими можливостями, то для них це був такий трішечки, знаєте, можливо, вихід. От, яка мета, сенс.
Тобто те, що приносить і задоволення, воно може, так, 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 воно може приносити і гроші, і справді, і це поєднувати, так, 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 так.
І це в будь-якому районі може бути. І гроші, і для міста, і для людей. І це цікаво, тому що наша така національна зараз українська самоідентичність, вона все більше ем, розвивається, і це, це, це цікаво.
Стає все більше популярною, так, і...
Стає все більше популярною. У нас зараз, я так думаю, що ще трошечки часу, щоб, сподіваюся, щоб це все уляглося, якось стабілізувалася обстановка, ситуація в країні. У нас були б іноземці. От, і, ну, хто знає, можливо, як другий Андріївський узвіз, чому б ні.
Так. Так, так, звичайно, чому б ні?
В кожному районі може це бути. У нас цікава країна.
Тобто все для, все для цього є, абсолютно.
Все для цього є.
Ви є керівником клубу персонального розвитку, так?
Людські ресурси.
Розкажіть, що це організація, що це за організація, що це, це сайт є такий, так, і це є організація. Що люди можуть там знайти для себе?
Угу. Дуже приємно, що ви про це мене питаєте. Це така ініціатива наша спільна. Я та мої колеги е, Десь біля десяти тренерів, тренерів людей різних професій, спеціальностей в Житомирі та також київські наші колеги. От ми, знаєте, так об'єдналися, нам було дуже цікаво спілкуватися один з одним, ділитися інформацією, ділитися досвідом. От, і це переросло в такі щонедільні зустрічі. Ми зустрічаємося щоп'ятниці, вісімнадцять тридцять — двадцять тридцять. Це в такому двогодинному форматі різні теми. Ораторське мистецтво, фізіогноміка. Зараз ми почали такий курс. Це особистісний ріст, ну, дуже різні теми. От кожен, кожен тренер має що розказати, має свою програму, має свою спеціалізацію.
Так, так, так.
У нас є юристи, є маркетологи, є менеджера в нашій команді. І дуже цікаві люди.
А от, зокрема, про фізіогноміку розкажіть, це зараз така популярна тема. Чи справді можна, чи справді все у нас написано на обличчі, і можна, чи, чи можна всьому тому довіряти, що ти бачиш ззовні? <laughs> Що ж це таке фізіогноміка?
Ну, я би не стала, е, знаєте, вас направляти в свою віру.
<laughs> Так, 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 так.
<laughs> Ніби, да. Фізіогноміка – це саме інформація, яка є на обличчі людини, це а, елементи, е, які є присутніми на обличчі. Е, обличчя людини розподіляється на зони, і кожна зона несе свою інформацію. Обличчя людини дуже інформативне. І можна провести таку типізацію, вона вже проведена ще з часів Аристотеля. І сучас, сучас, багато сучасних психологів про це пишуть. І я так думаю, що це буде науково доказано, да, таким доведено.
Доказано, доведено, так.
От. Але, але все ж таки віднестися до цього як до індивідуального експерименту. Знаєте, коли є інформація, то можна її перевірити, можна спостерігати, можна аналізувати.
І зробити власні висновки, спробувати, да, що, що це.
От. І зробити власні висновки.
Ось те, що одна справа, що написано у книжках, друга справа, що ти побачив на практиці, і як ти це сприймаєш.
Да. Да, як дослідник. Як дослідник, да, такий індивідуальний інтерес.
Так.
І, повірте, не зможете зупинитися.
Це дуже цікаво. А якщо все ж таки, от ви як психолог, mm-hmm. як ви ставитесь до таких, скажімо, радикальних, кардинальних проявів людей, ну, громадянської позиції? Наприклад, коли ось кілька днів тому матері військових перекривали дорогу, не хотячи відпускати своїх чоловіків, своїх дітей на війну.
Угу.
Чи такі, ну, скажімо, кроки радикальні справді, вони, ну, допоможуть вирішити от цю ситуацію? І взагалі, які кроки допоможуть, на ваш погляд, її вирішити?
У нас так традиційно склалося, що в нашій країні е, мовчати не можна, треба виходити, е, організовувати майдани, е, стояти, чекати.
І навіть не чекати, а говорити вголос і турбувати, да? Турбувати владу.
Так, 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 так.
От, отже, ну, я не думаю, що це такий спосіб, скажімо, дуже ефективний, да? Але Майдан нам показав, що ефективний.
Угу. Ефективний, так.
Е, чи, може, дуже правильний, да? Але як жінка, як мати, я вам скажу, що якби я не бачила свого чоловіка біля трьох місяців або свою дитину, я би стояла разом з ними. Звісно, що люди перекрили дорогу, що це такі деякі незручності, хтось запізнюється, хтось їде там з товаром, хтось їде. От мої колеги також їхали, не добралися в санаторій Тетерів, там зараз біженці з районів із Слов'янського теж їхали там проводити там групові консультації, не доїхали.
Угу.
Але я ж кажу, але якби я опинилася в такій ситуації, я б стояла разом з ними, тому що, ну, треба щось робити, мовчати не можна, треба діяти.
Ви багато е, працюєте, ви багато спілкуєтесь з людьми, ось ви сказали і про інвалідів, зокрема, також от з дітьми е, зі спецшкіл.
Угу.
Розкажіть, е, що ви їм говорите, які поради даєте і, і, і що їм потрібно, що вони хочуть чути, ці діти?
Угу. Все ж таки більше я працюю з дорослими людьми.
Угу.
Це був мій такий, вже мій такий індивідуальний експеримент, коли мене запросили так люб'язно, надали мені таку можливість Ірина Ружицька і Ольга Казак, це дві активні, ініціативні жінки, мої колеги, які працюють в проєкті, направленому на адаптацію дітей із спецшкіл на їх майбутнє доросле життя. І от мене запросили провести таке заняття по комунікаціям. От. Ну, мені було дуже цікаво. Ви знаєте, діти потребують, потребують уваги, потребують ваших емоцій, потребують ваших почуттів, потребують розуміння. І їм потрібен досвід дорослих, потрібна увага дорослих, любов дорослих. От, їх так трошки треба взяти за руку і трошки провести, а потім поступово цю руку відпускати. Я думаю, що все буде нормально. Діти дуже цікаві, різні, складні, але, але з майбутнім.
Для дітей дуже важливий приклад.
Сподіваюсь.
Ось та, ми говоримо особистісний приклад, так.
Приклад. Да, я саме про приклад. Угу.
Ось ми говоримо про е, профорієнтацію, про вибір професій. І, можливо, от на завершення нашої розмови, на жаль, наш час він збігає, але хотілося б почути, як ви вирішили стати психологом.
Угу.
Коли ви відчули, що вам потрібен саме цей шлях?
У мене перед цим була інша освіта і інша робота.
Угу.
От я, знаєте, так думала, перш ніж піти отримати класичну освіту. А що то був за випадок? Ну, знаєте, я би сказала, ніби як в кіно буває. Така дуже цікава історія.
Я була вдома, щось робила, щось робила вдома. І по вашому каналу був, було інтерв'ю з Олександром Леонідовичем Музикою.
Угу.
Він розповідав про підлітків, про те, як розподіляються ролі в підліткових колективах. І я зупинилася. Я почала дивитися, потім а, кілька днів на роздуми я була вже у нього на кафедрі. Дуже його здивувала, <laughs> можливо. От, і я з ним потім радилася, куди, де ж мені краще навчатися. От, мені було дуже цікаво йти у психотерапію, але, знаєте, тут трошки й доля, скажімо, вмішалась, да, в мої плани. І задоволена я, що так вийшло, що все ж таки моє направлення більш пов'язане з соціальною психологією, з психологією праці, з пошуками роботи. От, і такий ще один подарунок долі. От, це робота, співробітництво з львівською фірмою «Територія бізнесу». От тут я змогла себе проявити, змогла знайти однодумців, змогла вирости. От, і я дуже вдячна, дуже вдячна організаторам, дуже вдячна директору цієї фірми.
Ми дякуємо вам за те, що ви своїм особистим прикладом нас так само надихаєте, наших глядачів. Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб всі ваші плани здійснювались, ну і щоб ваша команда вона розширювалась і розширювалась. Дякую щиро вам.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
А я хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях була Наталя Бень, психолог, бізнес-тренер, спеціаліст з профорієнтації, навчання персоналу, візуальної психодіагностики, особистісного росту та комунікацій. А ми знову побачимось на каналі Житомир з цікавими людьми. До зустрічі!